Слава Ісусу Христу! З вами отець Nazar Lanko, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні свято Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Хочу пороздумувати разом з вами про Марію, про цю таїнство Внебовзяття, так, про те, що Мати Божа була взята з тілом і душею до неба. Так? І це є догма католицької віри, так, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році прийнята Святішим Отцем. Отже ж, роздуми наші будуть знову ж таки з цього бонавентуріанського словника, з якого я вже користав в наших роздумах про святу Клару, так. Знаємо, що святий Бонавентура є великим маріологом, так. І для мене він взагалі дуже близький святий, оскільки в семінарії також захищався по цьому святому, пишучи дипломну працю. Ось. І він є великим маріологом. Потрібно знати, так, насамперед для всіх побожних, віруючих католиків про те, що е, славне, е, е, славна посвята Марії, е, святішого отця Йоанна Павла Другого, Totus tua, тобто весь твій, походить від святого Людовіка Марії Гріньона де Монтфорта, так, знаємо, так, ще відомо, відомо святого Марійського, але, властиво, <laughs> я в своїх також дослідженнях дійшов до того, що Людовік де Монтфорт покликається, ця формула вже була в святого Бонавентури ще в тринадцятому столітті. Отже ж, поговоримо сьогодні про внебовзяття, внебовзяття. Так, Бонавентура розглядає в своїх творах цю таємницю Марії, так, це таїнство. <clears throat> Воно є присутнє в всіх його творах, так. І на цю тему він пише чотири проповіді, чотири проповіді славні. Серафимський доктор, так як його іменуємо, е, властиво є переконаний. Перша дуже важлива думка святого Бонавентури про внебовзяття Марії. Христос не уділив своїй матері ласки свободи від смерті. Чому? Ну, ми не будемо тут думати, гадати, так? Віддаємо слово святому Бонавентурі. Також можемо десь собі покликатися на певні міст... на певних містиків, які також досліджували це питання. Отже, Ісус Христос любив свою матір і любить понад усе, найбільше з усіх людей. Так? І рівно ж вона любить Господа Бога найбільше, так? Але Він не уділив їй ласки вільності від смерті. Тому діва підлягала конечності смерті, пише святий Бонавентура в одній зі своїх проповідей.
Отже ж, він каже з двох причин. Перша – з огляду на загальну провину. Отже, із гріхом Адама ця загальна провина розповсюдилася на все людство, яка випливала з цього гріху, так? З гріху первородного, від якого діва не була вільна. Хоча фактично непорочне зачаття Матері Божої, так, Марія була звільнена від первородного гріха, але як силою кого? То вже потім Дунс Скот також про це говорить. Силою майбутнього відкуплення Ісуса Христа. Ми повинні про це пам'ятати. Так? Марія не була сама по собі святою, тобто вільною від цього первородного гріха, але завдяки заслугам Ісуса Христа. І другий чинник, е, друга причина. З огляду на своє підпорядкування синові і не могла, і не могла мати дарів, таких як безсмертність. <clears throat> Коли, які могли би її навчити вищої від, які могли би її вчинити вищої від втіленого слова, яке не було також вільне від смерті. Якщо діва наслідувала сина в усьому, мусила його наслідувати також і в смерті, каже святий Бонавентура. Так? Ну, властиво, Східна церква, Візантійська церква називає свято Внебовзяття Матері Божої успінням. Тобто, це, тобто ту тілесну смерть Матері Божої називає успінням. То Мати Божа немов би уснула. Що цікаво, що такий, е, таке, такий стан речей присутній так само е, у смерті святої Анни, матері, е, матері Пресвятої Богородиці, де також Східна церква її смерть називає успінням. Успінням. Цікаво, що святий каже, смерті матері не можна, однак, в жоден спосіб порівняти зі смертю сина, бо Марія померла внаслідок первородного його гріха. Так, хоч вона не була йому підвладна, була вийнята з нього, але, тобто, вона сама, навіть якщо читати, мабуть, ви читали Марію Загреде, там Мати Божа властиво говорить цій блаженній іспанській монахині про те, що вона хотіла бути подібною до нас. Вона не хотіла вирізнятися чимось, так?
Отже, Мати Божа стала домом, каже святий Бонавентура, в якому замешкав Бог. Але не могла залишитися в неволі смерті, неволі смерті, а її тіло не могло піддатися тлінню. Бонавентура також утримує, також стверджує, що Бог воскресив діву з гробу, щоб її впровадити до неба з душею і тілом. Так. І тут хочу ще так само звернімо увагу на три моменти в цьому нашому відео про сьогоднішнє свято Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Отже ж, щодо цих, оскільки Бонавентура – це час золотої схоластики, так, коли діяв Рішен, Рішет, Сен Вікторський, такий також святий, святий Тома Аквінський, так, це період схоластики. Бонавентура пише сентенції на твори Петра, Петра Ломбардського, який жив ще в одинадцятому столітті, так. Отже, і він, тобто кожна думка в схоластиці має бути аргументована. І він піддає, е, дає таких три аргументи, які стосуються цієї доктрини про внебовзяття. Отже, передусім, чому Мати Божа е, не піддалася її тілу тлінню, і вона була, ну, тобто фактично Господь Бог її воскресив з тілом і душею була взята до неба. Отже, завдяки привілею Божого материнства. Звичайно, що це вже тема на інші, на інші теми, так, на інші відео, так, на інші дослідження. Про привілеї Матері Божої можна довго говорити, і про непорочне зачаття, і Боже материнство, так? Але цей привілей Божого материнства, що Марія мала, була матір Бога. Від благовіщення Марія є з'єднана нерозірв, нерозірваним таким зв'язком з сином, якого носить в лоні і якому дала людське тіло. Тіло і кров Христа походить від Марії. А коли носила в лоні Сина Божого, зв'язалася ще глибша фізична і духовна е, стосунок між матір'ю і сином. Так? Ну, можемо собі так, наприклад, порівняти, наскільки матері відчувають своїх дітей, навіть якщо вони не є поруч, так, фізично. Ну і в сотні, а то й в тисячі разів більший цей зв'язок був Марії з Ісусом. Тому належить прийняти, що в небі буде новий стан досконалості, каже Бонавентура, який переходить той, який прислуго-, який прислуговує ангелам і святим, і який виникає з стосунку між тим, хто дає походження, і пох-, і тим, що походить. Ну, таке трохи схоластичне пояснення, але давайте послухаємо. Між тим, що народжує, і тим, що зроджений.
Властиво, в тому випадку стосунок є е, е, зворотній, оскільки той, що народжує, не дає, але все отримує від зродженого. Отже, Бог є з, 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 ненароджений, так, але зроджений з Марії і дає їй все. Отаке теологічне пояснення. Що більше, цей стан закладає присутність тіла матері разом з тілом сина, оскільки на тій присутності є ця прекрасний, цей прекрасний стосунок. Тому, власне, Марія є в небі з тілом, оскільки в противному разі просте віднесення як матері не могло би тривати також і в небі. Отже, це відношення син-мати, так? І, відповідно, воно, воно продовжується, існує. Бонавентура так само розвиває тему відносин Марії і Пресвятої Трійці, так? Тобто він каже про відношення Марії, тобто уся Трійця Марія знайшла тебе як обрученицю чистої любові, як дім святого замешкання, як, як прибуток гідний подиву, гідної подиву праці. Отже ж, ну і він тут властиво наводить, так, відношення як Отця, Бога Отця до Марії, Бога Сина і Святого Духа. Натомість другий так, так, аргумент, що ми надто не відходили так від цієї теми про внебовзяття Марії. Як друга причина Бонавентура згадує нерозірваль, не, незрівняну, перепрошую, святість Діви. Отже, навіть Східна церква так каже за святим Григорієм Паламою, що вона є все свята, все свята, тобто вона є, вона є найсвятіша, найсвятіша. В ній знаходиться ласка, чеснота і заслуга, каже святий Бонавентура. Передусім тому, що тішилася повною ласки. Так, коли Гавриїл до неї приходить, каже: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». В грецькому перекладі присутнє це слово кехетерюмене. Кехетерюмене. Таку працю так само писав отець Домінік Хмілєвський, хто читав, то хто не читав, є в українському перекладі, до речі, видавництво «Апостол». Дуже, від, дуже гарна книжка. Е, рекомендую, до речі. Ось. Вона є кехерітумене, Марія, повна ласки. Тобто, нам завжди бракує цієї ласки, а Марія є повна ласки, яка поставила її на найвищому рівні святості по Христі.
І святий каже, це, це виникає, що була піднесена на найвищий ступінь слави, який в випадку святих є зарезервований для душі, натомість в випадку Марії обіймає також тіло. Також тіло. Правдива є євангельська сентенція. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Луки десять сорок два. До чого Бонавентура додає в ласці і славі. Отже ж, Марія вибрала ту кращу частку в ласці, бо була повна ласки, і в славі, тобто є найсвятішою е, після Христа завдяки ласці, чесноти і заслузі. Вона, по, вона повна. Це вчиняє, що у Діви також ясніють такі чесноти, як чистота, убогість, покора. Ну, звичайно, що убогість притаманна це францишканській духовності, тому Бонавентура згадує цю чесноту, так, але властиво він про це говорить. Тому була винагороджена повною заслугою, яка дозволила їй осягнути дар внебовзяття. Властиво, завдяки цьому дарові, так, чистоти, убогості, покори, в ній заясніла ця повнота заслуги в Господа Бога. І тому Марія осягнула дар внебовзяття. Ну і третя причина, третя причина, так, пояснення доктрини внебовзяття з Марією і святим Бонавентурою, дотикає досконалої щасливості, досконалого щастя. Що це означає? Отже, з того, що до тієї пори сказано, виникає, що в небі Марія, Марії уділена є найдосконаліша щасливість. Тобто Марія вже тішиться найдосконалішою щасливістю. Ось тут, якщо вглиблятися, наприклад, погляд Західної і Східної церкви на блаженне бачення Бога після смерті. Отже, східні отці церкви кажуть, що це блаженне бачення Бога ще не є до кінця повне, так? Воно буде остаточно після страшного суду, коли Бог, властиво, підведе підсумок, немов би поставити таку чорну риску перед, перед усім, і вже нічого змінити не можна буде, так? Отже, і тоді буде це блаженне бачення Бога. Натомість Західна Латинська церква за святим Бонавентурою, властиво, він каже, що душа, яка спасенна, тобто чи та, яка є в чистилищі, так, і переходить з, небе, з чистилища до небесної слави, вже отримує це блаженне бачення Бога в повноті. Натомість в візантійській літургії, властиво, є цей цікавий такий момент, так? Е, особливо зверніть увагу в службі Божій святого Іоанна Золотоустого, священник каже, ще молимося за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію. Так? Я дивлюся, ну знову, награння буде майже довго трохи цього відео, але нічого, слава Божу, і честь Марії. Е, отже ж, Немов би ми ще додаємо своєю молитвою слави Марії. Так? Е, Василія Великого вже цього немає, так? Там трошки з, з Марією, тобто Марія вже є, отримала цю повноту щасливості. І Бонавентура властиво про це говорить, так? Що в небі Марії уділено вже є найдосконаліше, найдосконаліше щастя, яка як найдосконаліша вимагає присутності не тільки душі, але також прославленого тіла. Отже, яка феноменальна думка. Отже ж, у внебовзятті Марії. Отже ж, це отримання досконалого щастя Матір'ю Божою вимагає так само присутності тіла. Так? І тому це як наслідок і внебовзяття. Дуже слушний аргумент, до речі, Бонавентури. Бог не ущасливлює, бо тільки однієї честі Марії, але повнотою людську особу, на яку складається душа, з'єднана з тілом. Отже, Бог нас розглядає як душу і тіло. Він нас не розглядає окремо, так? Наприклад, коли ми приймаємо в стані освячуючої ласки Святу Євхаристію, так? Освячується не тільки наша душа, але і наше тіло. Каже апостол Павло, ви є храмом Святого Духа. Наші тіла також будуть колись ну, після Воскресіння набудуть нової якості, так? Будуть іншими, будуть переміненими, подібно до тіла Ісуса Христа. Так? Але так само тіло, яке е, воно з одного боку або потягає душу до святості, або коли, наприклад, людина е, дає себе опанувати своїм похотям, пристрастям, потягає, потягує її до гріха, так? Потягає її до безодні, до пекла. Отже ж, Марія була всесвятою, вона була цілковито святою з душею і тілом. Завдяки тому її щастя є повне і досконале. Тобто за, через те, що Марія з'єднана з тілом і душею в своєму внебовзятті, її щастя є повне і досконале. Отже, не думаймо, що вже Мати Божа вже отримала цю повну, повноту досконалості і щастя. Гідна, гідний той, який дає людське життя безсмер... гідна того, який дає, дала людське життя безсмертному Богові. І висновок сьогоднішньої нашої зустрічі, так, з цього на честь небовзяття Марії.
Дуже гарна думка, я собі закреслив її, навіть підкреслив. Марія закінчує свою думку Бонавентура про внебовзяття, сидить з Христом біля Бога на місці, як ви думаєте, якому? Який, яке би займали хто? Адам і Єва. Адам і Єва. Отже ж, Марія є, кажуть отці церкви, новою Євою. Вона своїм послухом, покорою виправила цей е, хибний, гріховний вибір Єви в Едемському саді, коли вона посягнулася по спокусу, так, віддалася спокусі демона і зірвала це яблуко. Натомість Ісус Христос є новим Адамом, кажуть отці церкви, це, отці церкви Східної церкви дуже це підкреслюють. Отже ж, і вони займають місце Адама і Єви в раю, там, каже святий Бонавентура, де вони мали би бути, якби не згрішили, так? Яке займали би Адам і Єва, так? І Марія відно... Господь Бог, Пресвята Трійця, через Марію Ісуса Христа відновлює людство. Ми отримали у небовзятті Матері Божої, властиво отримуємо це запевнення на вічну щасливість з Богом. Якщо ми дозволимо Богові діяти в наших немочах, якщо дозволимо Божому милосердю нас перемінювати, якщо не будемо поставати з кожного гріху, навіть якщо падаємо кожен день, але кажемо так: Боже, я хочу бути тобі вірним, хочу йти за тобою. Сила в слабкості зміцнюється. Пам'ятаємо про це. Отже ж, новий Адам і нова Єва виправляють цей крок Адама і Єви, який допровадив людськість до упадку в гріху. Ісус і Марія є. Отже, каже святий Бонавентура у своїх творах, відновниками, відновителями роду людського, віднов... одновічелями, ну бо то по-польськи так, відновниками роду людського і заслуговують на те, щоби бути разом в славі. Вау! Я в захваті. Знаєте, через цю статтю, через це, це вчитель церкви католицької Серафимський, моя віра, надіюся, і також ваша після перегляду цього відтинку, е, віра у цю догму католицької віри про внебовзяття Матері Божої значно поглибилася і значно наш спектр розширюється. Пізнаваймо, отже, нашу віру, прямуймо разом з Марією. Нехай вона за нас молиться, нехай вона нас провадить до неба. Амінь. Слава Ісусу Христу!